Родини загиблих в полоні захисників отримуватимуть одноразову виплату у розмірі 15 мільйонів гривень від держави. Відповідний закон підписав президент України Володимир Зеленський. Закон відновлює справедливість, закон розв'язує фінансове питання, щоб воїни, які були захоплені в полон, отримали такі ж фінансові гарантії, що й усі захисники України, наголосив Зеленський. Виплати доступні тільки для сімей, чиї рідні потрапили в полон не добровільно та загинули незалежно від причин смерті. Загалом Україна з 22-го року повернула тіла щонайменше 25 наших захисників, які загинули в російському полоні. Про це повідомив Офіс генпрокурора. Експерти вказують на можливе жорстоке поводження, електрошок, переломи, крововиливи та виснаження через голод. Загалом від початку війни репатрійовано понад 16 тисяч тіл наших захисників. До нашого етеру доєднується керівник Центру підтримки родин військовополонених і зниклих безвісти Львівського центру надання послуг учасникам бойових дій Владислав Гірний з нами наживо. Пане Владиславе, слава Україні!
Героям слава!
Дякую, що знайшли час та можливість бути разом з нами. Насправді важка тема до обговорення. Взагалі важко говорити про наших захисників, які загинули, а ще складніше говорити про те, що наші захисники загинули від варварів, будучи в їхньому полоні. Але зараз ми бачимо, що якось держава намагається підтримати сім'ї цих людей, які втратили близьких у російському полоні. Але як це, пане Владиславе, відбувається на практиці? Тому що я, наскільки володію інформацією, коли людина потрапляє в полон, ще потрібно довести, що це не відбулося добровільно. Як це все відбувається технічно? Поясніть.
Доброго дня ще раз, студія. Ну, дивіться, взагалі я от на своїй роботі спілкуюся з багатьма юристами, і от на практиці взагалі ну, були поодиночні випадки такої невиплати 15 мільйонів загиблому, будь то чи в полоні, чи просто в бойових діях на фронті. Я кажу, спілкувався з багатьма юристами, таких випадків, ну, від слова дуже мало, майже не було, але добре, що прийняли такий закон на державному рівні. Це, ну як то вам сказати, узаконює і без того нормальне право родини мати такі виплати, бо родина загиблого, закатованого в полоні також повинна по-любому мати такі виплати, так як і родина загиблого військовослужбовця на фронті. Ну, моя така думка, і от на практиці я вам, в принципі, сказав, як воно відбувається.
Ну, в принципі, тому що вбиває росіянин, незалежно від того, чи це відбувається в Україні, чи безпосередньо в їхніх катівнях. Просто методи інші. І очевидно, що це побути в російському полоні, це побачити пекло на власні очі, будучи ще живим.
Так. Я з вами цілком згідний, бо, ну, я безпосередньо також був зниклий безвісти, потім був в полоні, і я на свої власні очі побачив це все, пережив. Ну, і відповідно, і працюю я в такому центрі, і допомагаю родинам зниклих безвісти і загиблим. От від центру надання послуг учасникам бойових дій. Сам знаю, як то все відбувається, і ми надаємо підтримку родинам зниклих безвісти і військовополонених.
Пане Владиславе, а якщо можна, розкажіть технічну процедуру, так? Наш захисник потрапляє в російський полон. Що тоді? Як далі? Побратими, які були поруч з ним, якщо з ним не попали в полон, звертаються до командира. Як це все відбувається і як розуміти, що людина в полоні?
Ну, дивіться, перш за все, родина, якщо от, родина повинна отримати сповіщення з територіального центру комплектування і соціальної підтримки, офіційне сповіщення. Сповіщення родини, що ну, там має писати: сповіщаємо вас, що ваш син або ваш чоловік зник безвісти за особливих обставин. Оце дуже важливе речення: за особливих обставин. За особливих обставин це свідчить про те, що людина зникла в бойових діях. От, і тому має бути таке речення, і на основі цього сповіщення ми в нашому центрі або в будь-якому ЦНАПі ми допомагаємо родині сформувати витяг з єдиного реєстру осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Ми допомагаємо скласти такий запит на основі там невеликого пакету документів. Туди має входити саме сповіщення про зникнення, паспорт заявника, ну там це або дружина, або мати, або будь-хто з рідних, і документи, що підтверджують родинні зв'язки. Тобто або свідоцтво про шлюб, якщо це дружина, або свідоцтво про народження, якщо це батьки. От, і тоді ми формуємо такий запит, із Києва приходить оцей витяг і так далі. Далі ми, ну, паралельно з цією процедурою ми Допомагаємо людям. Ну, ми вказуємо шлях покроковий, дорожню карту, де людям потрібно реєструватися далі, які форми треба заповнювати, в які установи подавати. Це такі установи, як Координаційний штаб, Служба безпеки України, Національне інформаційне бюро. І оці всі уповноважені органи, вони відповідають за пошук людини.
Пане Владиславе, але от якщо я вас вірно зрозуміла, ви теж вважалися зниклим безвісти і вас обміняли.
Так.
І ми неодноразово бачили під час крайніх обмінів, багато таких було випадків, що людина вважалася зникла безвісти, а вона знаходилася в російському полоні.
Так.
Якщо ми говоримо про те, що наших захисників закатували у полоні, то ж росіяни, ну ми ж не знаємо достеменно і поіменно, хто кого вони утримують. Вони ж можуть не віддавати назад тіла, а особа може вважатися зниклою безвісти.
Буває по-всякому. Я навіть особисто спілкувався з людьми в полоні. Вони от вважаються в полоні, ну, вірніше, вони вважаються зниклими безвісти, але, ну, по факту вони в полоні. Вони ще з 2014 року в полоні. Та, є такі люди, які ще з 2014 року в полоні. Ну, бачите, ну, що зробити? Такого ворога маємо, що так не по-людськи відноситься, але я кажу, добре, що хоча б передбачені законодавством такі виплати.
Ну, очевидно, я так розумію, що сім'я може отримати ці виплати тільки якщо росіяни віддадуть тіло.
Ну, звичайно, так, це звичайно. Має бути тіло, мають привезти, і вся та сама процедура, що і, ну, родина проходить всю ту саму процедуру на отримання виплат, що і родичі, яких, ну, родичі військовослужбовця, який загинув в бойових діях, а не в полоні. Вся та сама процедура.
Вона складна, ця процедура, пане Владиславе?
Насправді так. Насправді документально трохи складна, тому і потрібно залучати саме військових юристів, щоб допомагали родині оформлювати відповідні документи. Ну, насправді документів треба дуже багато. Я зараз не буду перечисляти, які саме, але їх потрібно досить багато. Це і свідоцтво про смерть, довідка ВЛК, що військовослужбовець або, ну, як по новому законодавству, що закатований в полоні, а якщо по-старому, то от, загинув в бойових діях. Ну, довідка ВЛК, що має бути смерть пов'язана з захистом батьківщини.
Угу.
Оце дуже важливе речення. На основі цього речення, в принципі, родина має право на виплати 15 мільйонів.
Пане Владиславе, я тут наводила дані від Офісу генпрокурора, що з 22-го року Росія віддала тільки 25 тіл наших захисників, яких вона закатувала в своєму полоні. Для вас є пояснення, чому вони не віддають тіла? Ну, чому вони так поводяться, мені здається, навіть не варто говорити, тому що це дикуни, а чому навіть тіла не віддають?
Ну, це насправді важке питання. Взагалі, ну, на мою думку, тіла повертати треба всі цілком і повністю, і в першу чергу. Я взагалі дивуюсь, що тіла ще досі в тих рефрижераторах в Росії. Ну, для мене це насправді дивно. І то, що вони так, по-перше, ну, так повільно віддають тіла, а по-друге, в якому вигляді? Ну, це просто, ну, дуже, дуже трагічно, і дуже трагічно, що росіяни так зневажливо відносяться навіть до вже тіл загиблих. От, навіть будь то вороги, але то вже тіло, а вони відносяться дуже неповажно. Мені здається, навіть ворога свого і то треба поважати. А то така війна, бачите, що ніхто нікого не поважає.
Ну, тут ще треба сказати, що загалом репатрійовано понад 16 тисяч тіл захисників, але навіть коли вони віддають тіла наших героїв, то там і знаходяться скелети і їхніх же російських солдатів. Тобто вони мало того, що просто абсолютно не мають каплі поваги до нас, як до ворога, вони ще й своїх не поважають. Ой, в котрий раз це підтверджують.
Так, я неодноразово чув, от буквально нещодавно це ж був обмін тілами, і росіяни під час обміну тіл вони віддали разом з тілами наших військовослужбовців ще й своїх декількох військовослужбовців. Це свідчить про те, що їм абсолютно байдуже, кого вони віддають.
Пане Владиславе, ми говорили про полон, про те, що це пекло на землі, яке, на жаль, наші захисники, які, будучи в руках російських окупантів, бачать на власні очі. Ви згадали свою історію, що, на превеликий жаль, і вам довелося це пережити. Якщо ви готові про це говорити публічно, то якщо з вашого дозволу, я поставлю вам наступне питання, якщо ні, ми йдемо далі.
Давайте йдемо далі, це, можливо, десь колись пізніше поговоримо про це.
Пане Владиславе, якщо говорити взагалі про російський полон, і ми ж говоримо про це, як вони себе поводять, і про те, що вони не віддають тіла навіть наших людей, а якщо і віддають, то це порушення воєнного, що це воєнний злочин, по суті. На вашу думку, чи може бути так, що лише 25 військових вони повернулися зі свого полону вже вбитими?
Ну, це, бачите, це тільки офіційні дані.
Так.
Це офіційні дані, а по факту, то навіть же, що, якщо говорити про взагалі втрати, що з нашої сторони, що з російської сторони, нам завжди доводять інформацію та, яка офіційна, а неофіційно може бути в рази більше. Так що, ну, тут таке трошки, може, ну, риторичне питання, що, ну, ніхто не може знати достеменно, чи то дійсно 25 тіл, чи то, можливо, більше, а воно, я думаю, по-любому більше.
Пане Владиславе, а от до вас коли звертаються рідні наших захисників, які в російському полоні, ми говорили про те, що дуже багато документів треба, аби отримати виплати, коли людина загинула, захисник загинув. Ми говорили про те, яка процедура, коли в полоні, ну, рідна людина опиняється. А як взагалі оцей процес оповіщення відбувається, коли говорять про те, що людина повернулася додому з полону? І ви, напевно, теж бачили ці кадри, коли до автобусів підходять рідні з фотографією, з надією, що почують якусь інформацію про свою людину.
Ну, насправді, ну, так як я безпосередньо приймав участь в тому, коли мене обмінювали, це, ну, для військовослужбовця це ясно, що щастя не передати словами. А, ну, от, наприклад, розповім, як відбувається процес ну, опізнання військовополонених самими звільненими з полону. От під час реабілітації, от первинна реабілітація, кожен військовослужбовець, який звільнений з полону, він проходить первинну реабілітацію. І в процесі реабілітації всіх звільнених запрошують в такий конференц-зал і на моніторі показують полонених, які ще досі в полоні і про яких дуже давно нічого не було відомо. І от показують там того чи іншого, а ті, що сидять в залі, звільнені, вони кажуть, от ми того бачили тоді-то, там-то. І от в такому плані, в такій формі воно відбувається. Ну, от так.
Я, пане Владиславе, просто бачила відео під час нещодавнього обміну, коли село зустрічало свого односельчанина, який повернувся з російського полону з квітами. До нього підійшла мама з портретом, я так розумію, сина або чоловіка. Його привітала з тим, що він повернувся, і запитала, чи він щось знає про долю її близької людини. На жаль, він сказав, що не бачив, і просто розчарування цієї мами, з однієї сторони, вона була десь рада за те, що односельчанин, сусід повернувся, з іншої сторони, дуже хотілося б і бачити свою дитину.
Угу. Та, звичайно, та, звичайно.
Так. Тому, пане Владиславе, тут я просто хочу завершити нашу розмову тим, що Бажаю сил і витримки рідним, які чекають своїх близьких з російського полону. І дай Боже, аби кожен наш захисник і захисниця повернулися з російських лаптів живими. І дай Боже, щоб швидко стали на ноги. Якщо маєте, пане Владиславе, що додати, вам слово.
Дякую, що запросили до такої онлайн-зустрічі. І хочу подякувати і побажати всім родинам, родичі яких в полоні чи зниклі безвісти, потрібно триматися, вірити, молитися і за допомогою психологічною, юридичною або інформаційною, то звертайтеся в наш центр надання послуг учасникам бойових дій, який знаходиться у місті Львові. Вулиця Пекарська, 41, Генерала Чупринки, 85 і Виговського, 32. В нашому центрі надають психологічну, інформаційну і юридичну допомогу висококваліфіковані фахівці. Тому дякую за увагу.
Дякую вам і за вашу роботу, і за службу, і за те, що ви з нами. І закликаю родини наших захисників підтримувати одне одного і не соромитися, звертатися за допомогою, якою би вона не була. Нагадаю, з нами був Владислав Гірний, керівник Центру підтримки родин військовополонених і зниклих безвісти Львівського центру надання послуг учасникам бойових дій. Дякую вам, пане Владиславе. Бережіть себе.
Дякую вам. До побачення.